На Черкащині викрили чотирьох адміністраторів пабліків для ухилянтів. Адміністратори телеграм-каналів та груп у Вайбері сповіщали ухилянтів про місця роздачі повісток. За версією слідства, активно закликали військовозобов'язаних ухилятися від мобілізації. Кількість підписників найбільшої групи складала понад п'ятдесят тисяч учасників. Адміністраторами деструктивних груп виявилися мешканець Звенигородщини, підприємиця з Умані та айтішник і колишній працівник держоргану з Черкас. Оперативні дані про місця роботи Т Ц К та розташування мобільних блокпостів на території області збирали як особисто, так і з допомогою учасників спільнот. Для анонімності використовували нікнейми та кодові слова.
Наразі на підставі зібраних доказів трьом фігурантам повідомлено про підозру за частиною один статті сто чотирнадцять прим один Кримінального кодексу України. Це перешкоджання законній діяльності Збройних сил України чи інших військових формувань в особливий період. Зловмисникам загрожує до восьми років позбавлення волі.